Літописна 9. Незаконне СТО відкрите. З цілою купою машинок на ремонті. 27 липня 2012 року прокуратура запевнила, що перевірки ОДПІ проводилися за моїми зверненнями по Літописній 9, а діяльність підприємницька там не здійснювалася. На запитання, коли ж були ті перевірки, прокуратура запевнила ось 5.09.12, що таких перевірок вона сказати не може, коли вони були, бо немає місця здійснення цих перевірок у якійсь там графі заповнення. Коли вони були, вона не знає. Але те, що вони були, вона впевнена. Обидві ці брехливі відповіді підписав Переяслав-Хмельницький міжрайонний прокурор Кардаш про те, що незаконна СТО не працює. І тільки що бачили, що вона реально працює. Отже, ви знаєте, хто брехун.
Що ти жур? Мать їх.